Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити офіційне державне і професійне свято України – День Національної поліції, свято мужніх, відповідальних та відданих своїй справі людей.
Сьогодні ми вшановуємо працівників Національної поліції України. Під час повномасштабної війни в роботі кожного поліцейського проявився не лише професіоналізм, а й людяність, яку кожен показав у важкі моменти. З гордістю можемо сказати, що сьогодні і наші колеги, товариші, працівники Тячівського районного відділу поліції виконують бойові завдання та захищають Україну у складі батальйону особливого призначення. Дякуємо кожному, хто сьогодні в строю боронить нашу батьківщину від російського окупанта.
Керуючий день у вашому житті, бо професійне свято – це як день народження. Свідомий колись крок у вашому житті ви зробили, давши присягу служити українському народу. І ми раді вас вітати з тим, що ви цю присягу не зраджуєте, ви вірно служите інтересам держави, громади, кожного громадянина.
В цей час я особисто хотів би вам побажати миру. Передусім миру. І миру в найближчий час, і обов'язково через перемогу.
І всі ми разом здобудемо ту важку перемогу, на яку заслужили ми, ми всі з вами.
Дякую вам ще раз всім. Слава Україні!